Починаємо нашу ранкову зустріч. Пригадайте, будь ласка, яка тема почалась у нас на цьому тижні? Про що ми говорили?
Забула.
Техніка.
Яка допомагає.
Правильно, техніка, яка нам допомагає. Так, і ми з вами з'ясували, для чого ж люди її е, придумали, для чого? Для чого зробили такі винаходи?
Марк, чого?
Допомагає.
Так, щоб було легше жити, так, щоб не все людина в- е, робила своїми руками, а щоб техніка їй у цьому допомагала. Так? І ми з вами називали е, по черзі техніку, да, хто без, е, кому е, дуже допомагає, комусь комп'ютер, комусь пральна машина, комусь холодильник, так? Але взагалі, ну, є такі найго... Так, е, м, телефон, правильно, інтернет. Е, Є така техніка, ну, без якої ми просто вже не уявляємо свого життя. Наприклад, забрати в нас телефон, так? Ми вже без нього не зможемо, не зможемо тримати зв'язок з рідними, не буде у нас інтернета постійного і зв'язку. Так, ну і так можна уявити кожну, без кожної техніки нам буде дуже важко. Ну, жити можна без цього, але буде дуже важко. Тому люди ось е, винайшли дуже багато винаходів техніки. Е, Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля.
І поля.
Доброго ранку, країно моя.
Нового краї моя.
Доброго ранку, рідний куточок.
Доброго ранку. І
Доброго ранку, земле моя.
доброго ранку.
Доброго ранку всім миру й тепла. Молодці. Так, хто сяде в крісло автора і розкаже, яка погода, який місяць, яке число сьогодні?
Ти нічого не знаєш.
Так. Немає бажаючих.
Мгм.
Марк, давай розкажеш нам, Паршин Марк.
дев'ятнадцяте жовтня.
дев'ятнадцяте жовтня,
Правильно.
середа.
Середа, так.
Ці сонячні.
На, на, на вулиці сонячно.
Так, сонячно. Марчику, а скажи, сонечко гріє чи тільки сяє?
Поки зимно.
Та- Так, воно вже майже нас не гріє, тому треба одягатись по погоді. Марк, опади помітив?
Має.
Немає.
Немає. Так, опадів немає.
У нас є.
Температура повітря, хто помітив, діти, у кого скільки градусів? Ні. Оля, скільки?
М, Я, я не заглядывала, но у нас дождь.
Холодно, так? Ну, десь п'ять градусів тепла. Це вже дуже холодно. Вдень буде тепліше, але зараз, дітки, треба е, одягатись по погоді. Так, і готуватись до дощів. Так, ось ви і назвали зміни у природі восени. Да? Температура повітря значно стала нижчою, сонечко світить, але вже не гріє, і можна очікувати опади, так? На опади. Це дощі, зливи, е, ну, можливо, навіть буде і сніг. Так, ну, поки сонечко світить, і дякуємо йому за це. Добре, дякую, Марк. Так, ну і сьогодні ми поговоримо про е, таку техніку, яка, з якою ми рухаємось та відпочиваємо. Давайте подивимось. Ось Вовчик нам розказує, що його батько катався на велосипеді, а він на електросамокаті. Натиснув на кнопку та й з вітерцем. Хто знає таки, таку техніку, як електросамокат, діти?
Він без коліса.
Так, ви, ага, ви, мабуть, не тільки бачили, а ще й катались. Підніміть ручку, хто катався на електросамокаті?
Не катаюсь.
Не катались. Ну, хоча б бачили, да, що є такі електросамокати. Е, на нього просто став, е, натиснув там на певні кнопки, і він тебе везе. Але, діти, е, він може постійно рухатись?
Ні, его надо залезать.
А... О, його треба заряджати, правильно. Всю електронну техніку, так, треба заряджати. Вона не може служити.
Нельзя ехать по грязи и по снегу, и по болоту, и даже по калюжам.
О, так, молодець, Марчику, дякую.
Не будь, не буду работать.
Ага, чудово. Подивіться, ось у нас є такі види м, транспорту, да, електронного. Це гіроскутер. Ваня є у нас сьогодні на зустрічі? Немає.
Пам'ятаєте, да, Ваня нам говорив, що йому подарували гіроскутер. Так, це ось у нас такі два колеса, стоянка для людини, щоб вона там стояла. Треба піймати рівновагу, і е, він тебе буде вести. Але, звичайно, він може вести нас тільки по рівній дорозі, да? Десь по схилах, по, сте, по скелях він їхати не може, тільки по рівній гладкій дорозі. Ось подивіться, сегвей. Це теж два колеса, стойка, але тут ще є ніби як кермо, таке, як у велосипеді ми тримаємось, да? За ручки кермо, ось такий і тут. Він допомагає нам стояти, тримати рівновагу, ну і е, людина їм рулює або вправо, або вліво, і може натискати на гальма. Це невеликий, але зручний девайс для поліцейських працівників складів. Але людина може і сама собі його придбати, ну, щоб там, може, на морі десь їздити, або е, там кудись далеко їй добиратись, і е, рівна дорога, вона може його придбати, щоб там, нам, наприклад, на роботу на ньому їхати. Але теж, да, е, тільки в гарну погоду. Якщо буде злива або сніг, людині ж, звичайно, буде незручно е, користуватись.
Он просто, он растанет, и машина не будет ехать.
Ну, це, це
А только током.
так, і це е, можна сказати, що ці девайси...
Влияние мертвой воды, оно опасно для человека.
Угу. Так, е, безпе- небезпечно. І, діти, це можна сказати, що ці девайси саме для відпочинку, так, для розваг і відпочинку. Ось подивіться, ще є моноколесо. Це обладнано електричним двигуном. Там теж треба вміти тримати рівновагу, лише одне колесо, став на нього і поїхав.
Я вроде видела, как на них встают.
Е, але, да? О, бачиш, ти вже вмієш, але треба навчитись, да, потренуватись. Просто так став, поїхав, не получиться. Треба навчитись тримати рівновагу на ньому, потренуватись. Так, давайте ще подивимось, які існують е, гаджети, девайси для відпочинку. Е, так, подивіться, ось є розумний годинник. Ми говорили про нього, так, що він не лише показує час, він ще має декілька е, функцій. Наприклад, можна зателефонувати по ньому, можна отримати повідомлення, можна послухати музику, він відслідковує твій тиск, пульс, серцебиття. Людина, яка тренується, займається спортом, їй просто необхідно мати цей годинник, да, щоб відслідковувати своє навантаження, свої результати.
Е, ну і або взагалі просто дитині теж його купляють, якщо немає мобільного телефону, щоб батьки тримали з дитиною зв'язок через цей годинничок. Батьки можуть зателефонувати на годинничок це, і дитина відповість. Є ось така ігрова приставка. Ви вже говорили про це, що ви знаєте, вмієте грати, у деяких навіть є ігрова приставка, джойстик, да?
Брата есть.
О, і у дівчат є. Так, ну ви про це знаєте, не будемо зупинятись. Подивіться ще нижче окуляри віртуальної реальності.
Я...
Подивіться, в деяких е, там супермаркетах, гіпермаркетах є такі станції, так, де можна одягти ось ці окуляри і там потрапляєш у віртуальну реальність, або у скелі якісь, або в пустелю, або е, занурюєшся в океан, дивишся там підводне царство, ну або ще щось, їх безліч цих станцій. Але вже я бачу, що вони доступні, що можна їх придбати навіть просто людині і гратись з цим. Віртуальна реальність, тобто те, чого не існує в житті. Так? Людина може подивитись е, ну, фантастичні якісь картини. Так, фотоапарат зі спалахом, вспишка. Спалах – це вспишка. Фотоапарат, ну всі знають, що таке фотоапарат, так? Е, так. Можна фотографувати щось на прогулянці і робити гарні світлини, щоб запам'ятати краще. А, ми сказали, Марк сказав, що е, деякі ось ці пристрої, і всі, що ми назвали ці пристрої, вони можуть постійно діти. Е,
Ні, их надо залезать.
правильно, їм потрібна або підзарядка, або вони працюють на батарейках, так, або акумуляторах. Або треба заряджати.
Ой, яйцы такие маленькие, не хотим.
Так, так, добре. От зараз ми подивимося з вами мультфільм про батарейку. Ви уважно послухайте, потім ми обговоримо, що ж це таке, що за батарейка, які вони бувають і для чого. Так.
Плюс плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Ого, без батарейки не працює.
Так, вона живить цей ліхтарик та інші пристрої.
Цікаво, а звідки вона взялася?
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтесь, це батарейка.
О, це ж винахідник! Винахіднику, привіт! О, він мене не чує.
О, що сталося?
Дивись, дивись, заряджаю! Ось як я вмію.
Алло? Зараз подивлюся.
Це вже занадто. З цими дротами треба щось робити.
Так, так, тобі потрібна я. Портал відкривається, я... Мабуть, моєму винахіднику ще треба трохи попрацювати.
Ого! Живий ліхтарик? Електрика? В хмарах? Без дротів?
Плюс, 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 мінус, мінус, мінус.
Так он воно як.
Юху!
Потрібен різний тиск. Ага, ось він струм. Зараз попробуємо. Це має бути воно. Щось не так. Не працює.
Тримай! Цукерка допоможе.
Цукерки? Ням-ням. А, це ж фольга. Спробую ще так. Так, так, запрацювало.
Юху!
Вдалося! Тепер зможемо обійтися без дротів. З того часу батарейка постійно використовується у мільйонах приладів по всьому світу.
Світ чекає на відкриття.
Так, діти, <coughs> продивились ми мультфільм, да, про батарейку. А, скажіть, будь ласка, як її упізнати, цю батарейку?
Батарейку нельзя есть, потому что она может Коричневый.
Діти, Діти, як упізнати батарейку? Ну, ви бачили
На
Плюсом и минусом.
батарейку в житті?
она полуовал, полукруг.
Я Плюс
Так, а де, де ви її бачили?
Внутри
В якому приладі?
фонарики.
Так, ліхтарик.
Я
Угу.
телевизоре.
Пульт від телевізора або кондиціонера, так.
У мене, у мене іграшка була на
Іграшки, багато іграшок теж з батарейками. Так, діти, вона, вони бувають різними, так, за напругою. Е, ось е, так вони відрізняються одна від одної. Але вони дуже схожі всі, тому що з однієї сторони е, у нас є плюс, да, на батарейках прямо написано, і з іншої мінус. Їх треба правильно вставити, щоб прилад працював. Які прилади не працюють без батарейок?
телефон.
Так, ну в телефоні акумулятор, так? Ось ми, ти попередив моє запитання наступне, що е, є батарейки, але більш міцніше це акумулятори, так?
Есть даже круглые, они в часах.
Вони теж таким чином працюють, але вони мають більшу напругу і дають пристрою е, довше працювати.
Я. Такие.
І вони заряджаються, акумулятори. Так? Батарейка, якщо вона вже використана, свій час відпрацювала, її ми викидаємо, а акумулятор можна підзаряджати.
Нельзя его кидать, а то природа загрязнится. Ее нельзя кидать, ее надо в переработку.
Правильно говориш. Правильно ти, Марк, говориш, що батарейки слід викидати в спеціальне місце, спеціальні контейнери облаштовані, і їх потім перероблюють. Просто так викидати у смітник батарейку не можна. Марк, чудово, що ти це знаєш. Коли ми говорили, говорили про сортування сміття, да, ми казали, що деякі, е, деяке сміття, деякі предмети е, живуть друге життя, да, їх перероблюють. Так само і батарейку.
Я у меня
Правильно, треба в спеціальне місце викидати, спеціальні контейнери, і їх потім перероблять, дадуть їм інше життя. Так, добре. А чи достатньо для одного приладу однієї батарейки?
Ні. Ні.
Ні.
Деяким приладам потрібно дві батарейки, годиннику, наприклад, звичайному, одна батарейка достатня, да? А деяким приладам і дві, і чотири навіть батарейки потрібно. Так, добре, Марк дуже важливу річ сказав, що їх треба викидати в окремий контейнер, щоб не забруднювати нашу екологію з вами.
Если забруднити, То планета наша стане как му- а, планета мусора.
Добре. Так, планета сміття, правильно. Ти говориш. Добре, дітки. Е, все, ми з вами на цьому ранкову зустріч завершуємо. Е, будемо цю тему ще продовжувати завтра, післязавтра. Все, я вам дуже дякую за активну співрозмову і до зустрічі.
До
Ви відпочивайте і зустрічаємось на «Я досліджую світ». Все, дітки, відпочивайте.
зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.